Сила удара была такая, что их поразбрасывало в разные стороны.
У дві тисячі третьому мене збила тут машина. У дві тисячі тринадцятому збиває мого внука на смерть.
Два мужа. Один погиб тут на переході, і другий також.
Загинуло двадцять сім людей. Насправді я не знаю, як місцеві переходять тут щодня. Це дуже страшно.
сто шістнадцять, сто двадцять п'ять.
Ну нормально чи що?
Для пішохода без шансів.
Кнопочний світлофор. Де вони?
Нічого немає.
Людям доводиться просто перекривати трасу державного значення. Українські дороги. Щодня на них гине до п'ятнадцяти людей. Перевищення швидкості, вибоїни та ями, погане освітлення та нетверезі водії. Саме через це найчастіше і стаються трагедії. Жертвою аварії може стати кожен із нас, адже всі ми щодня переходимо через дорогу.
Уважаемый контролер, мы просим вас о помощи. У нас трасса смерти, которая забирает у нас просто наших детей. Практически у каждого кто-то погиб на этой трассе. Чиновникам на нас просто наплевать. Вы последняя инстанция, к которой мы можем обратиться.
Листопад дві тисячі сімнадцятого. Сираї. Тетяна Доломанська разом із доньками повертається від лікаря. Семирічну Вероніку тримає за руку, дволітня Мар'яна у візочку. Їхній будинок за сотню метрів від дороги. Треба лише перетнути чотири смуги траси. На дворі вечоріє і періщить дощ. Камеру спостереження, яку тут поставили через часті аварії, заливає. Здалеку ледь видно дві плями світла. Це фари автомобіля. Тетяну та її дочок водій помічає занадто пізно. Жінка загинула на місці. Діти дорогою до лікарні.
Он даже не тормозил, не было ни тормозного пути, не было ничего. Сила удара была такая, что их поразбрасывало в разные стороны. Здесь лежала сосочка младшей девочки. Тут дальше шапочка. Вот здесь вот валялась коляска, вся побитая, вот так вот полностью побитая. Младшая девочка вот здесь вот под забором лежала, старшая в канаве. Дальше, там аж далеко, там же лежала Таня.
Экспертиза показала, что он ехал со скоростью сто десять — сто тридцать пять километров. Он, получается, убил сразу трех человек насмерть.
Трагічний випадок із родиною Доломанських поповнив довгий список загиблих і травмованих на цьому переході. Наступного дня після моторошної аварії тут же трапляється чергова – збили літню пару. Знімальна група контролера вирушає в Сираї розібратися, чому чиновники ігнорують страшну статистику смертності на ділянці у кількасот метрів. Час відповідати перед сім'ями загиблих і скалічених. Траса М нуль один – дорога міжнародного значення, чотири смуги ділять Сираї навпіл. Тут встановлені чотири нерегульовані пішохідні переходи, попереджувальні знаки та миготливий жовтий світлофор. Але ці заходи безпеки не врятували Тетяну Доломанську та її доньок.
Села мене зачепило заживе, тому що у дві тисячі третьому мене збила тут машина.
Як вас зачепили ці переходи?
Я лежала почти рік у лікарні. На витяжках у мене було сім переломів у тазу. У дві тисячі тринадцятому збиває мого внука на смерть. п'ятнадцять років мальчик. А ця дівчинка із двома дітками – це моя хрещениця.
Моєї колеги два мужа. Один був, потім погиб тут на переході, і другий також на переході.
Вас яким чином зачепили?
Мого сина в дві тисячі одинадцятому році на пішохідному переході, коли він переходив і вів велосипед в руках, його збила машина. Він пролетів з цієї сторони на другу.
На цьому кладовищі поховано двадцять сім людей. Усі вони стали жертвами аварій в Сираях. Люди вже кілька років благають посадовців зробити хоч щось, аби цю дорогу можна було безпечно перейти і залишитися живим.
Вікна дитячої кімнати Мар'яни та Вероніки виходять на ту саму дорогу, де обірвалися їхні життя. Минув рік, а охоплені горем родичі досі не оговталися.
Як мені жити?
П'ятирічний водій, який збив Тетяну з дітьми, на волі, перебуває під нічним домашнім арештом. Провини не визнає, чекає на рішення суду.
Аварія, в якій загинула Тетяна Доломанська, особиста трагедія для сільського голови Сираїв. Вона була його племінницею. Та чи міг щось зробити посадовець, аби вберегти людей від загибелі? Чому ж все-таки місцева влада не використовує весь арсенал для того, щоб зробити безпечним цю ділянку? Взагалі ніхто не розглядав варіацію того, щоб поставити кнопочний світлофор.
Ми постійно за це боролися.
Де вони?
Нічого немає.
А чому?
Тому що не передбачено.
Обмежити вихід пішоходів на дорогу можете? Ну, якщо не, не металевий відбійник, то дерев'яні лати.
Нецільове використання коштів, тому що це територія, дорога, навіть ми не можемо, не маємо права покосити територію.
Це що, не ваша територія? Муляж можна вирізати автомобілю поліції, який буде відображатися у світлі фари. І от він буде стояти і там на в'їзді в село.
Ця програма закінчилась нічим.
Не повірите, зупиняються.
Ну, може, на перспективу ми щось будемо про це думати.
В Сираях немає світлофора, пішохідного мосту або навіть лежачого поліцейського. А потік автомобілів тут безперервний. Зараз я спробую подолати чотири смуги траси Е дев'яносто п'ять, які змушені перебігати щодня місцеві. Ти подивись. Ти подивись на хвильку на це. Ну нормально чи що? Насправді я не знаю, як місцеві переходять тут щодня. Це дуже страшно. Цікаво, чи зміниться реакція водіїв після нашого експерименту.
Торік в Україні сталося сто шістдесят дві тисячі Д Т П. Основні причини – порушення правил проїзду перехресть, помилка при маневруванні та перевищення швидкості. Таким чином, через любителів поганяти на машині дві тисячі сімнадцятого року сталася третина аварій, в яких загинули майже сімсот людей, травмувалися близько чотирьох тисяч.
Человека разорвало, э, отдельно были руки и ноги.
Можна їхати зі швидкістю, яку він забажає.
дев'яносто п'ять метрів гальмівного шляху.
Такой сильный удар был, они в воздух взлетели.
Для пішохода без шансів.
Вы знаете, лучше бы я умерла.
Людям доводиться просто перекривати трасу державного значення.
З якою швидкістю водії їздять на небезпечних ділянках дороги? Перевіримо заради правди. Наша знімальна група використає радар, розроблений американською космічною агенцією НАСА. Прилад сертифікований в С Ш А та Європі, але не в Україні. Тож наш експеримент не матиме жодних наслідків для порушників, але буде показовим для чиновників, які приймають рішення.
У мене в руках професійний прилад для вимірювання швидкості. Власне, зараз ми дізнаємося, на якій швидкості водії проїжджають село Сираї. дев'яносто один кілометр на годину – це на тридцять більше, ніж повинна була б їхати машина по населеному пункту. дев'яносто п'ять кілометрів на годину їде мікроавтобус. О, летить, летить. Ще один порушник. Рейсовий автобус, який по факту везе пасажирів, їде зі швидкістю вісімдесят три кілометри на годину. Це в населеному пункті. сто шістнадцять, сто двадцять п'ять. Ось пролітають просто автівки, і це біля пішохідного переходу.
П'ять років тому цими радарами користувалися і вітчизняні даївці. Та після реформи поліції прилади заборонили. Як же тепер правоохоронці борються з перевищенням швидкості?
Наша безпека в руках поліції, в тому числі і на дорогах. Давайте запитаємо, що ж вони зробили, аби люди перестали гинути. Що ви наразі можете зробити такого, щоб все ж таки забезпечити безпеку на цих ділянках?
Ну, основне – це патрулювання.
А збільшити частоту е- патрулювання?
А частоту збільшити, збільшити, він і так в наряди постійно знаходяться в режимі патрулювання. Тобто, як виявив десь порушення, він туди зупинився, оформляє матеріали, десь Д Т П сталося на його ділянці дороги. У нас є штатна чисельність працівників патрульної поліції, які використовуються для несення служби. Цілодобово несуть службу чотири патрулі. У наших водіїв, якщо нема поліцейського, можна їхати зі швидкістю, яку він забажає.
Продовжуємо експеримент. Чи вдасться змусити водіїв у населеному пункті їхати повільніше?
А тепер до нашого експерименту приєдналися стражі закону. І зараз ми дізнаємося, як водії реагують на присутність патрульної машини на трасі. шістдесят шість, шістдесят три кілометри на годину, шістдесят два, п'ятдесят вісім кілометрів на годину. Легковий автомобіль їде п'ятдесят п'ять кілометрів на годину. Вантажівки їдуть зі швидкістю п'ятдесят чотири кілометри. Буквально після того, як приїхала патрульна, водії почали знижувати швидкість. В середньому швидкість опустилася до шістдесяти кілометрів на годину у всіх водіїв.
Експеримент довів: поліцейська машина, яка просто стоїть на узбіччі, дієвий інструмент для аварійних ділянок. Але за новими правилами роботи патрульні зобов'язані весь час рухатися, їм не можна зупинятися. Та ще й дорогу завдовжки у сто шістдесят кілометрів обслуговує всього чотири машини. Тож якщо посилити патрулювання на одному відрізку шляху, інший залишиться без нагляду правоохоронців і стане потенційно небезпечним.
Не те, що легкові автомобілі не дотримуються, там фури, вони проносяться з такою швидкістю, що тебе зносить.
Я розумію.
То ми фактично повернулись до того, що повинен поліцейський бути постійно на цьому.
Ну, з другої, ну, повернулися, да, повинен. Але постійно на цій ділянці дороги, наприклад, поліцейського поставити неможливо.
Автоматичний контроль швидкості міг би змусити порушників пригальмовувати, однак про його впровадження вже довгий час самі балачки.
Законодавчо повинно, повинні встановити, якими приладами е, можна користуватися. Тобто, там,
Тобто фактично на сьогоднішній день взагалі немає законодавчо визначеного переліку спецзасобів для фіксування. А як ви складаєте протоколи за перевищення швидкості?
ну, на сьогоднішній день ну, взагалі не складає.
На око? Отже, патрульна поліція фактично безсила. Приладів для вимірювання швидкості у них немає. Поставити стаціонарний пост не можуть. Максимум це проїхати кілька разів повз Сираї на добу. І все. Але ми все ж таки знайдемо відповідальних за численні смерті. Ми вирушаємо далі.
Трагічні історії, пов'язані з аваріями, не оминули жодну родину з Сираїв. У когось загинули сусіди, у когось рідні. Зинаїда Гудименко сама побувала під колесами машини.
Я тут працюю і кожен день йду додому. Просто боюся переходити, тому що це не дорога, це просто жах. Я, як завжди, йду додому, доходжу до переходу, стою, пропускаю машини, жду моменту, коли не буде машини.
Переходжу, переходжу дорогу, дивлюся, нема машин. От дійшла до цього міста, стала на переході, і мене ззаду збиває дальнобойщик. Велосипед летить через трасу. Я е, перелякалася, шоков, в мене шокове состояние, я вечір темно, я не бачу, куди мені йти. Мені пощастило, що я залишилася жива, що тільки пострадав велосипед, побили велосипед. У мене був шок. Я два дні не могла дойти до, до пам'яті.
За урядовим проектом ремонту дороги на цьому місці має бути надземний перехід. Уже шість років, як він тут є, на папері. На ділі ані нового покриття, ані мосту. Чому, запитуємо сільського голову?
Наскільки я знаю, обіцяють і обіцяють з дві тисячі дванадцятого року.
Обіцяю. Так, немає коштів, не виділяються кошти, буде зроблено. Велика надія на те, що все-таки цей проєкт, який був зроблений три роки назад і обіцяють у жовтні місяці, шість, шість, так, з усіма погодженнями він буде все-таки зроблений.
Не три, шість. Посадовець перекладає всю відповідальність безпосередньо на службу автомобільних доріг Чернігівської області, бо ця ділянка знаходиться в їх розпорядженні. Тому настав час відвідати і їх. Якщо поруч із вашим населеним пунктом є небезпечна ділянка дороги, зверніться до поліцейських. Вони проаналізують причини аварійності, після чого посилять патрулювання або рекомендують дорожній службі встановити додаткові засоби безпеки. Із результатами експертизи поліції йдіть до обласної служби автомобільних доріг. Тамтешні фахівці визначать, який із варіантів буде дієвим на цьому відрізку шляху – встановлення світлофора, попереджувальних знаків або додаткового освітлення. Відповідь про ухвалене службою рішення і термін його виконання ви отримаєте поштою.
Чому ж за шість років чиновники так і не збудували надземний перехід? Виявляється, чекали іноземного фінансування і, здається, дочекалися. Європейський банк реконструкції та розвитку таки виділив гроші на ремонт траси М нуль один Київ-Чернігів. То коли обласна служба доріг ці гроші використає?
Чому ви рахуєте, що недоцільним було б знову ж таки зробити надземний перехід?
Це також капіталовкладення, це по-перше.
Так, але ж воно нікуди не дінеться.
А по-друге, нуль цілих нуль один відсоток населення користується цими.
надземними пішохідними переходами.
Міст – це розкіш, яка дозволена не всім. Зі слів чиновника виходить, що вартість пішохідного мосту значно вища, ніж ціна життя всіх мешканців Сираїв. Але чому тоді заощадлива автомобільна служба не шукає інших варіантів порятунку людей?
Якщо навіть не можете зробити щось капітальне, чому не поставити напівавтоматичний світлофорний об'єкт, який би фактично по виклику кнопкою?
Необхідно встановлення бар'єрного огородження, ну і, звичайно, що погодження з Укравтодором.
По суті, ми говоримо про те, що необхідно виконувати свою роботу.
Згідно е, проєктної документації, у нас буде е, виконано е, надземний пішохідний перехід.
Чи може служба автомобільних доріг, не знаю, розставити манікени мами з дитиною, які так яскраво от, відбивають світлофар, що ніхто не може проїхати повз. І вони реально зупиняються.
Це доволі таки ці- цікава ідея.
Люди продовжують гинути. І з цим необхідно боротися.
Стосовно муляжів, я вам обіцяю, що це питання буде пропрацьовано, е, прораховано, яким чином це все можна буде зробити. Я гадаю, якщо це незначні капіталовкладення, це реально виконати.
Загалом в Україні сто сімдесят тисяч кілометрів шляхів, сто двадцять з яких місцеві від січня цього року ремонтують із обласних бюджетів. Решта – дороги державного та міжнародного значення. Оновлюються коштом Укравтодору та іноземних організацій. Серед них і траса М нуль один. Ось який прогноз щодо ремонту цих трас озвучив голова Укравтодору. Якщо б ми планували відновлювати тільки п'ять тисяч кілометрів в рік, на це знадобилося близько п'ятдесяти мільярдів гривень на рік. На повне відновлення цієї мережі нам потрібно мінімум десять років. Чиновники не шукають рішень, а виправдовуються відсутністю коштів, прикриваються проектами і генпланами, тоді як на таких небезпечних ділянках по всій Україні гинуть люди.
Вы знаете, лучше бы я умерла.
дев'яносто п'ять метрів гальмівного шляху. Для пішохода без шансів.
Людям доводиться просто перекривати трасу державного значення.
Водії впевнені, що незначне перевищення швидкості не матиме страшних наслідків. Професійний автогонщик і експерт з контраварійного керування Олександр Новинський доведе, що вони помиляються.
Час реакції звичайного водія від моменту, коли він бачить пішохода, складає приблизно три секунди. З урахуванням швидкості шістдесят кілометрів на годину і те, що авто за секунду долає близько п'ятнадцяти метрів, ми беремо дистанцію сорок п'ять метрів. Допоможіть мені, будь ласка.
От дивіться, отак от виглядають у житті три секунди. Час реакції водія на перешкоду. Тільки зараз він розпочне гальмування, і ця відстань йому необхідна, аби зупинитися перед пішоходом.
Олександр почне гальмувати за сорок п'ять метрів від манекена. Він зробить кілька заїздів, щоразу збільшуючи швидкість. Перевіримо, як зміниться гальмівний шлях.
Бачимо швидкість шістдесят кілометрів на годину. Пішохід живий, дистанція збережена.
Олександр розганяється до дев'яноста кілометрів. Чи встигне він загальмувати перед імітованим пішоходом?
Дивіться, на-, лише на тридцять кілометрів збільшили швидкість. Швидкість, з якою гальмували, дев'яносто. На що це обернулося для нашого пішохода? Як мінімум переламані ноги. Здається, під час саме контакту був удар головою у верхню частину капота. Це травми голови, можливо, дуже серйозні. Зараз збільшимо швидкість до ста двадцяти кілометрів. Лише в два рази збільшили швидкість. Було шістдесят, стало сто двадцять. Для пішохода без шансів. Тіло манекена розірване. Гальмівний шлях збільшився в чотири рази. Це так, на очі. І ще перемірюємо рулеткою. Не вистачає рулетки. Треба підтягнутись. Перевіримо, підходимо до мене. І ось тут був пішохід. дев'яносто п'ять метрів гальмівного шляху.
Червень дві тисячі вісімнадцятого. Одеса. Тираспольське шосе. Такий самий перехід без світлофора, як і в Сираях. Немає тут і пішохідного мосту. двадцятилітня Юлія з трирічною племінницею Ариною перетинають дорогу. Дівчинка загинула на місці, тітка в лікарні.
Скорая где маме?
Обурені одесити ледь не вчинили самосуд над шістдесятидев'ятирічною водійкою.
Такой сильный удар был, что аж, э, получается, она аж, от- ну, они в воздух взлетели. То есть они на, ни на капоте их не пролетело, ничего, они просто от, отсюда, от пешехода, они аж туда вот пролетели.
Сильно солнце в глаза светило. Я не- ну вот видела просто уже перед машиной бегущих женщину с ребенком. Все. Вы знаете, лучше бы я умерла. Жить вот с этим, что случилось, невозможно.
Одеська обласна служба автомобільних доріг кілька років тому поставила тут миготливий жовтий. Він мав би привертати увагу до переходу, але водії його ігнорують.
Получается, этот светофор поставили, когда здесь авария была, что человека разорвало, э, отдельно были руки и ноги.
Желтый мигающий свет, но его постоянно игнорируют. Бывает, есть не то что девяносто, есть сто, пролетают, еще и могут даже посигналить, что ты здесь идешь.
Після загибелі Юлії та Арини людям урвався терпець. Вони перекрили трасу з вимогою поставити на переході звичайний світлофор.
Светофор, чтоб поставили.
Светофор, лежачих полицейских пусть поставят. У нас дети у всех, мы не хотим их хоронить.
І їх нарешті почули. Уже за тиждень триколірний встановили. Невже суспільний резонанс – єдиний спосіб достукатися до чиновників? Жителі Сираїв виходять із плакатами на трасу міжнародного значення.
А що вимагаєте?
Хочемо, щоб був тут світофор. Дітки маленькі, безневинні, дитина моя в школу ходить. Я не можу відпустити дитину в школу, тому що таке движення.
А що ви вимагаєте?
Щоб е, якийсь світофор тут був, якесь це. Мене діти, вну, внучата ростуть, мене чоловік тут загинув.
Дворічні діти.
Ви уявляєте, як, який масштаб конфлікту, що людям доводиться просто перекривати трасу державного значення? А все тому, що чиновники, виявляється, не реагують. Масштаб, це от буквально ми під'їхали, хвилин п'ять ми побули на трасі. Зверніть увагу, скільки, скільки тут транспорту. Це будній день, тут неймовірна кількість транспорту і немає нічого для того, щоб регулювати цей рух. І подивись, будь ласка, скільки людей, скільки діточок грається. І це все прямо над трасою. Немає ніякого ні загородження, ні відбійників, ні світофорів. Немає нічого. Тільки за останні роки на цьому пішохідному переході, в цьому селищі загинуло двадцять сім людей. Уявіть собі, двадцять сім людей. Чому так? Панове посадовці?
Шановні друзі, давайте будемо залишати дорогу. Нехай пропускаємо трасу, будемо вирішувати.
Я буду, давайте будемо стояти і рішати, якщо це такий вопрос.
Я бачу, що робить. Бачите, на вас не реагують.
За тиждень Чернігівська служба автомобільних доріг навідалась у Сираї, та поки лише для того, щоб зробити узбіччя. Володимир Омелян не відповів на запит прокоментувати роботу служби автомобільних доріг у Чернігівській області. Прес-секретар міністра повідомила, що проблема Сираїв не рівень міністерства, і порадила звернутися в службу автомобільних доріг. Олександр Харченко надіслав письмову відповідь на запит контролера. В рамках реалізації напрямів стратегії з підвищення рівня безпеки дорожнього руху до дві тисячі двадцятого року передбачено заходи щодо покращення інженерних рішень на дорогах, зокрема в селі Сираї у дві тисячі вісімнадцятому році. Володимир Боровик повідомив, що надземний перехід збудують лише під час капітального ремонту траси. Зобов'язався, як тимчасовий вихід із проблеми, встановити світловідбивні фігури людей біля переходів, аби змусити водіїв знижувати швидкість у населеному пункті. Чернігівська служба автодоріг наприкінці травня провела тендер на капітальний ремонт траси М нуль один Київ-Чернігів. Роботи почнуться не раніше осені і триватимуть щонайменше три роки. Коли візьмуться за ділянку в Сираях, невідомо. Отже, людям лишається хіба сподіватися на те, що Чернігівська служба доріг виконає свої обіцянки.